Ще двадцять-тридцять років тому нормою була жатка три-чотири метри. І уже сьогодні нікого не здивуєш жаткою сім і шість — дев'ять метрів. Чи стикались ви з дилемою, яку жатку обрати – сім і шість чи дев'ять метрів? Тому в цьому відео ми разом з вами проаналізуємо та перевіримо на практиці, яка жатка буде кращою для вашого комбайна і як вона може змінити його продуктивність та чи зможе вона підвищити його пропускну здатність. То давайте теоретично проаналізуємо ефект від ширини жатки. Ми розглянемо з вами абсолютно ідеальну форму поля довжиною тисячу двісті п'ятдесят метрів та шириною чотириста метрів, що дає нам площу п'ятдесят гектар. А якщо ми будемо використовувати жатку шириною сім і шість метра, комбайн зробить по цьому полю п'ятдесят три проходи. При цьому, маючи передні шини шириною вісімсот міліметрів, комбайн ущільнить десять цілих шість десятих гектара. Якщо ми будемо використовувати жатку шириною дев'ять метрів, в цих же ж самих умовах, на цьому ж самому полі, комбайн зробить сорок чотири проходи і при цьому ущільнить з тими ж самими шинами вісім цілих вісім десятих гектара, що значно менше, ніж в попередньому випадку. При цьому, маючи ширшу жатку, комбайн буде їхати з меншою швидкістю та витрачати менше продуктивності тільки для приводу самого комбайна. Першою і дуже важливою зоною в оптимізації комбайна є жатка. Перш за все, оптимізація налаштування потрібно починати із жатки. І на перший погляд жатка має дуже просту конструкцію, але в той же час вона має дуже багато налаштувань. Досить цікавих і водночас простих. Але ми в цьому відео не будемо обмежуватись лише налаштуваннями жатками. Ми поговоримо більше. Ми поговоримо про те, як можливо з допомогою різних жаток, різної ширини захвату жатки збільшити продуктивність уже існуючого вашого комбайна, незалежно від того, якого він кольору. Тож, ми розпочинаємо наш експеримент і дивіться, далі буде. І для цього ми підготували дві прямокутні ділянки поля площею п'ятнадцять гектар, шириною триста тридцять чотири метри та чотириста п'ятдесят метрів завздовжки. Для того, щоб забезпечити однакові умови роботи для комбайнів, ми розпочнемо одночасно. І зараз комбайни вже готові до старту. Поїхали! Комбайн один, рухайся! Комбайн два, запускайтесь!
В полі працює два комбайни, абсолютно одинакові моделі, абсолютно одинакова комплектація, але єдина відмінність – це те, що ці комбайни мають різні жатки. От перший комбайн працює жаткою сім і шість метра, інший комбайн працює жаткою дев'ять метрів. Тож в кінці дня ми поділимося з вами результатами того, як відпрацював кожен комбайн. І щоб переконатися в тому, що наші комбайни працюють з одинаковими навантаженнями, з одинаковими втратами та чистотою зерна в бункері, ми будемо контролювати ці всі процеси уже гарно вам відомими інструментами шейкер бокс та ел ем ес. І ось уже ми готові з вами поділитися проміжним результатом роботи першої години комбайнів. Отже, комбайн номер один з жаткою сім і шість метра зібрав близько дві цілих дев'ять десятих гектара, пропускною здатністю двадцять чотири цілих п'ять десятих тонни на годину. А комбайн з жаткою дев'ять метрів три цілих два десятих гектара з пропускною здатністю двадцять шість цілих дев'ять десятих тонн на годину. Також ми можемо бачити, що жаткою сім і шість метра дещо складніше розвертатися, оскільки менша відстань між проходами комбайнів. Але висновки поки що робити зарано, тому давайте дочекаємося завершення тестування для підсумку, для фінального підсумку результатів. Ось і закінчилось наше порівняння, і ми вже готові поділитися з вами фінальними нашими результатами. Обидва комбайни зібрали частину поля площею по п'ятнадцять гектар. І для цього комбайн з жаткою сім і шість метра витратив п'ять годин дев'ять хвилин. При цьому він виконав сорок чотири з половиною проходи по полю. Комбайн з жаткою дев'ять метрів зібрав п'ятнадцять гектар пшениці за чотири години сорок шість хвилин. І при цьому виконав тридцять сім проходів по полю. Отже, середня пропускна здатність на всій ділянці комбайна з жаткою сім і шість склала дві цілих дев'ять десятих гектара за годину, а з жаткою дев'ять метрів три цілих чотирнадцять сотих гектара за годину. Тобто комбайн з більшою жаткою виявляється більш продуктивним на вісім цілих три десятих відсотка.
І це все завдяки меншій кількості розворотів та меншим втратам потужності для приводу комбайна.
Тому, якщо вам потрібно більше продуктивності для вашого комбайна, запитайте у вашого дилера продемонструвати більшу жатку і переконайтеся в цьому на вашому досвіді, у ваших умовах. Але на цьому ми зупинятися не будемо. У нас ще є один варіант, як можливо підвищити продуктивність уже існуючого вашого комбайна, незалежно від його кольору. В наступному відео ми проаналізуємо різницю між шнековою жаткою і жаткою із стрічковою подачею. Ми підготували для вас дві жатки шириною дев'ять метрів, тому в наступному відео буде багато цікавого.